Всім привіт! Часто в мене запитують, що робити, коли дитині ось щось ну, не дається. Я вам відповім так. Перше, це треба дійсно переконатися, що дитині це не дається. Не те, що дитина не хоче це робити або не хоче комунікувати і вам показувати, що вона це знає, а дійсно це не вдається. Тому ви повинні знайти мотивацію, позбутися в дитини якогось зміненого психічного стану і переконатися, що це не вдається. Якщо дійсно на мотивації дитині це не вдається, тоді я показую метод. І ще й, знов-таки, цей метод і перевіряє, чи знає дитина, і вчить, допомагає вчити дитину тому, що, в чому в неї дефіцит. Наприклад, давайте розберемо два приклади. Дитині не даються кольори і дитині не даються цифри. От просто батьки вважають, що дитина не розрізняє. Вони їй там розказують, це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, а дитина ну, не розрізняє. Там на, на чотири показує сім і, і так далі. Дивіться, є метод. Давайте про кольори спочатку. А спочатку треба переконатися, що наша дитина, грубо кажучи, не дальтонік. Спочатку ми беремо, розкладаємо папірці по кольору, так? Отут ми кладемо зелений, синій, червоний, жовтий. І просто методом співставлення даємо дитинці. Ну, спочатку показуємо приклад. Давайте так, якщо дитинка ще нічого там не розуміє, тільки почала займатися, то показуємо приклад, так, що жовтий сюди, зелений сюди. А тепер ти. Ми показали приклад, так, я розклала, а тепер ти. Дитинка отак кладе синій к синьому, червоний к червоному. Розклала, молодець. А потім це прибираємо і даємо якісь інші предмети, будь-які. Ну, от в мене є кульки. Але вже, щоб вона сама розклала. І так, ой, а давай ти розкладеш, розклади. І дитинка ось так розклала.
Там ви її заохотили чимось, вона виграла якийсь суперприз. Це вже я не розбираю, по якому з методів ви займаєтеся. Або просто похвалили, сказали, яка ж ти молодець. Це каже про те, що дитина кольори розрізняє. Ще я не принесла, але о, щось очко закрилося. Ще є в мене такі картки, де є е, окремо малюночок, ну там на білій картці малюнок фіолетової кофтинки і окремо картка фіолетового. Теж я це використовую, бо це вже різні відтінки, але не, не беру їх багато. Дивлюсь, що фіолетовий кладу поруч з синім, бо це для дальтоніків там можуть бути дуже схожі кольори. Їх складніше розрізнити, так? Сірий поруч з чорним. І ось даю такі штуки. Шкода, що я не принесла, класні такі в мене картки ці. Тобто, ми зрозуміли, можна ще там набрати різних предметів. Теж, ну ви зрозуміли, так, логіку, що дитина розкладає, значить дитина не дальтонік. Але вона ж не, ми ж не кажемо, покажи червоний. Вона розклала, все зрозуміло, так? Тоді ми беремо і вчимо дитину кольорам. Так? Там червоний, зелений. Покажи червоний. Молодець. Покажи зелений. Молодець. Ось дитина не показує, ми за неї показуємо, прибираємо. Покажи синій. Вибачаю, синій, жовтий. Покажи синій. Молодець. Покажи жовтий. Молодець. Все, декілька разів отак повторили. Потім можна там всі чотири показали, так? Але дитина не хоче. От ви їй кажете, покажи, але вона сама це не робить. А ви не знаєте, розуміє вона, знає кольори, чи не знає, чи вона просто не хоче виконувати. Тоді ми додаємо таку мотивацію. Ось в мене є стаканчики з синім кольором, може бути повністю стаканчик синій, можуть бути ось такі коробочки. Ой, я принесла тільки дві, дві, та ні, десь була ще, а, ось зараз третя є. Або ось такі коробочки, або стаканчики, синій, зелений, жовтий, червоний, так? А щоб дитині було видно. Ось дитина дивиться, вона тут бачить кольори.
І ми спочатку ховаємо, щоб дитина зрозуміла сенс, ховаємо щось, що дитині подобається. Ось є резинка. А дитинка дуже любить, вона нею грається, там стимиться, якось сенсорно себе задовільняє. Це або іграшка, або, якщо такої іграшки немає, то смаколик, який полюбляє дитина. Дуже полюбляє, який е, дістається дитині тільки за заняття. Тільки за заняття. Я кажу, що ті смаколики, які йдуть в нас за заняття, повинні бути тільки за заняття. Вони не повинні йти просто як десерт, або як повсякчасна їжа якась. При, при дитині поклали, вона ж там потягнулася, ви кажете, е, можна сказати під жовтим стаканчиком, але можна сказати, де жовтий, щоб дитина краще запам'ятовувала жовтий. Так? І ви кажете, де жовтий? Хоп, і дитина підняла, може вона там, ну, вона побачила, що це був жовтий, так? І так робите, під зелений поклали. Е, де зелений? Хоп, дитина підняла, отримала іграшку, або погралася, або з'їла смаколик. І так робите на всі кольори. А потім, вже коли дитина не бачить, дитина в іншій кімнаті, ви готуєте це завдання. І ось берете цю резиночку і кладете ось під синій. Я кладу, дитина не бачить. І я кажу дитині, йди сюди. Ось кажу, Маша, йди сюди. І кажу вже, а я кажу, можу сказати сюрприз, можу сказати резинка. Так? Резинка, де синій? Якщо дитина, я ж кажу, ще не знає, що таке під, над, тири-пири, то треба казати де, бо ми вчимо кольори, синій. Дитина підняла, вау, супер, молодець. І так ви вчите дитинку і бачите, якщо вона вже зметикувала цю логіку, що вона вивчає кольори, і якщо вона знаходить, то вона отримує те, що хоче. Можна закривати оченята дитинці і перепрятувати, щоб дитинка не виходила з кімнати. Можна ручкою, можна, там, я роблю там Сашулі, накидаю отак полотенце, але ж дитина не повинна рушник, вибачте, рушник, я ж кажу, сьогодні щось в мене Складно з переводом, з перекладом. Рушник накидаєте, але основне, щоб дитина не боялася цього. Або затуляєте очі, або все ж таки хай дитина піде погуляє, а ви перепрячете, або щоб дитина ж не засмучилася, що ви в неї забираєте іграшку, яку вона знайшла, ви щось інше кладете, теж е, значиме для дитини, те, що їй потрібно. Там поклали і покликали, і сказали там печиво під зеленим. Дитина відкрила, от, ну, це наче печиво, ви зрозуміли логіку. Так само з цифрами. Е, є в нас е, е, окрема ділянка, ну як окрема, е, там вчені назвали там розрізнення символьної системи. Якщо це е, не допрацьовує, будемо казати так, дефіцит в дитини, то ви так само на коробочках або на стаканчиках пишете цифри один, спочатку по три. один, два, три написали і так само за тим же принципом. Е, окремо вивчили один, два, три, показали за дитинку, щоб вона вже сприймала на слух. А потім, і теж як це виглядає цей символ, а потім вже берете так само на стаканчиках, в яких дуже гарно або наклеєно циферку один, там чорним якимось кольором, або тут там написано, кажете, що сюрприз, де цифра один, або сюрприз, де, де один. Або кажете резинка там, де один, або печиво, або цукерка, або смаколик. Ви зрозуміли цю логіку. Я як ото, бо є люди, яким треба багато разів повторити. Я, це вже в мене такий, я розумію, що деякі кажуть, там сидять, мене слухають і думають, та вже зрозуміло. А є люди, яким треба мільйон раз повторити, щоб зрозуміти логіку. Тому я і так і, і роблю. Так само з буквами, з літерами. Так само вчите А, Б, В. А, Б, В вивчили, показали, там під літерою А, там смаколик, або під літерою Б, або покажи, де, де А, і потім відкриваєте.
Це вже ви підлаштовуєтесь під те, що в дитинки не дається, не виходить. Або ви так вважаєте. Інколи потім вуаля, і виявляється, що дитина все знала. Ви з нею вчили кольори дуже довго і думали, що вона не розуміє їх. Потім вчили літери і думали, що дитина не розуміє. Потім вчили там цифри і думали, що дитина не розуміє. А по такому методу виявляється, що дитина все розуміла і знає, але в неї не було ні мотивації, ні не закритий дефіцит комунікації, щоб це вам показувати. Ну, або вона вже задовбалась і стільки разів це все вивчало, що це вже набридло дитині, просто набридло. І вона теж там думає в собі в голові, що скільки можна це вже. Але не може це сказати і проявити, бо ще в неї дуже багато свого кіна в голові. Ах, так, ось такий метод мені дуже допомагав і з Сашулею, і з іншими дітьми. І я е, цей метод рекомендувала багатьом батькам. Якщо мені казали, що ну от не дається, не йде і все, тут щось там одне. І потім або виявлялося, що дитина таки знала, або виявлялося, що таким методом е, за короткий термін можна було навчити дитину. Сподіваюсь, була вам корисна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання. Знов-таки пишіть, на яку тему, може, у вас якесь питання гостро стоїть, там, а я тут розповідаю не ті методи, а вам треба щось там. Пишіть, може, отак відповім і пораджу в окремому відео. Всім до побачення!